Привіт всім! Сьогодні в нас дуже, я би сказав, гостра і цікава тема. Попередній раз я вигрузив відосик, де я там ловив на Crazy Fish Perfect Jig 2,60 довжиною. Накидали мені трошки гавніца, але не стільки, скільки я ожидав. Я думав, там буде мені побольше, побольше. Ну, не, ну, взагалі, можна сказати, небагато. А все тому, що я сказав там так, як я відчував, ловив, я поділився своїм враженням. І це ж не може не радувати. Нас вже в крові наваляти побольше, побольше, пообосрати людей, да? А тут так мало. Значить, йдемо на поправку. І з усіх коментарів можу зробити такий висновок. Багато, багато хто просто не розуміє, що таке дзвінкий, про що я говорю. Тобто думає, що якщо чути, що щучка клюнула, увалила в спінінг, і він почув, що клює, це означає, що дзвінкий. Це перше. Друге. Багато хто просто не ловив реально нормальними там якимись японськими, де офігенні чуйки, отлічні чуйки. Просто не ловив і не знає, з чим порівняти. Це друге. Ну і третє, от фон спеціально для любителів прийти, приїхати і всю свою мусорню повикидати. І отам, отут ловити, а отам срати. Це саме про це місце я говорю, бо тут так було літом. Так от, <clears throat> якщо спінінг японський, тоді дзвінкий, да? А ви кажете, що спінінг той Arion 2,60 дзвінкий, той, а той японський дзвінкіший за нього в 10 разів, як мінімум. Тоді який японський, виходить? Який? Перфекто? <laughs> Ну, я тут логіки не бачу. Якщо він, я кажу, глухий, а ви кажете дзвінкий, він не може бути дзвінким, він може бути дзвінкіший, ніж якийсь там в цій ціновій категорії. Ну не дзвінким, він апріорі не може бути. Японці не можуть добитися з довжини, там 2,60, 2,80, не можуть до дзвінкості добитися, а тут якийсь перфект взяв та й добився. Ну не смішіть. А тепер трошки про канал. Почав я знімати чисто для себе. Був у мене фотик. Я його поміняв на відеокамеру цю соньку. Кенона там якогось дзеркалку. Почав я знімати, люди почали коментувати. Стало цікаво. Почав знімати. Був час тоді. Зараз десь я вже рік не знімав. У мене не було ні можливості, ні часу, ні... На рибалку виходив. Риби ловив багато. Може, навіть відео там зняв. Є кусочки відосів, може щось змонтувати, якщо буде цікаво. Я там більше сотні кілограм лящів тільки напакував, наловив цього року. Ну, з тими, що випускав. Голавлів багато надубасив на вишню, просто там розгром. Хто бачив мої відоси, там в мене акваріум я такий собі купив і тримав живу рибу. Ну, це не про це.
Стало цікаво знімати. І в мене там ну, дуже хороші ці. Коротше, нормально заходять відоси, одним словом, плюс-мінус, порівняно. І в мене там було менше 500 підписників, вже в мене там було 4 тисячі, більше ніж там щось 5, там, чи скільки тисяч, більше 5 тисяч годин переглядів. А щоб підключити монетизацію, там треба 4 тисячі годин переглядів за рік останній. І наскільки, якщо я правильно говорю, і 1000 підписників. Години в мене були, підписників в мене не було. Тепер в мене вже пройшов, я не знімав рік. Мені там не вистачає щось 1500 годин, але підписників вже вистачає. Тому, як не яка, вже типу, з'явилась ціль. Зрозуміло, що монетизація там на 1000 підписниках це копійки, там нічого не дасть, але все рівно цікаво. І що я подумав? Я підглянув там одного блогера, він там в нього карта, і хто хоче там кидає донати якісь, він купляє за ті донати спінінги. Ну там чи спінінг, чи що-небудь, якусь там приманку. Ловить на неї, розігрує, тестить, типу. Так само подумав, от створю собі таку карту. Ну не знаю там, чи хто буде кидати. Не суть. Суть в тому, що в мене буде якась сума, з якою я можу вкладати в канал, типу, для обзорів там якихось купляти спінінги. Вкладу я туди якусь суму, яка в мене є, яку я можу вкласти. І туди буду вкладувати, типу в канал, щоб було за що там робити, якісь купляти спінінги, робити обзори. Навіть на цей самий Аріон взяти якусь схожу палку і порівняти, типу. Ну, бо кажуть, що це, типу, в такій довжині це, типу, саме норм палка. Я не спорю. Абсолютно. Ось. Ага, навіть мені сказали, що мені заказали цей відос. <laughs> Ну, це мені дуже було смішно. <laughs> Типу заказний галімий відос. Ладно. І створю я таку карту. Собі закидатиму сам туди гроші, і хто хоче, буду під відосами там залишати, хто захоче, докине там якийсь там типу донат. Потім, якщо вже в мене щось буде таке, що лишнє, ми зможемо це, типу, я між цими людьми, хто донатив, цю штуку там, чи палку, чи що там ми будемо тестити, розіграти. Але треба буде зробити суму якусь там мінімальну, бо будуть кидати по гривню, просто щоб заради участі. Ось. Будемо розвивати канал, комусь це цікаво. І ще, заказую я всяку барахло з Китаю, от типу очки, типу там ніж і всяку таку дурню. Ну, теж для рибалки взяв, дешевий, щоб валявся. І теж, типу, взяв би, якби якась цікава штука, там, чи оточки там за 150 чи скільки гривень. І теж би зняв, типу, якийсь обзор, вигрузив би. Але чи варто забивати оцим шлаком канал, чи лучше зробити інший канал, бо з Китаю там замовляю багато всякої ерунди, чи не ерунди.
Ну, в будь-якому випадку всім дякую за перегляд, за лайки. Всіх своя думка, всі мають на її право. І писати погані коментарі чи хороші, це вже ваше рішення. Я на то абсолютно, мені навіть цікаво. Головне, що відео це про канал під цей. Я знав, що мені накидають багато туди гімніця. І навіть просадили, бо в мене відсоток лайків ну, від дизлайків 96 чимось відсотків лайків на каналі. Середнє. І просадили мені на 2% цим відосом. 94 з чим-то там стало. <laughs> Я надіюсь, що ви зрозуміли, що я говорив, говорю і буду говорити те, що я думаю. І ніякої там пачки резини чи там формуванням суспільної думки за рахунок блогерів, де вони там вилизують там ті спінінги чи ще щось за якусь там ту пачку резини, це на мене не впливає. То, що я відчуваю, то я говорю і буду говорити.